Путін готується до атак на Новий рік, а особливо тридцятого грудня, адже така сакральна дата для кремлівського диктатора, тому що буде сто років з моменту створення Радянського Союзу, каже військовий експерт, полковник запасу С Б У Михайло Притула.
Він існує, у нього є там певні бачення цього світу, і ці бачення, вони пов'язані з тридцятим грудня цього року, коли буде він, він буде відзначати там сто років покійному Радянському Союзу, Союзу, який був утворений там тридцятого грудня двадцять другого року, тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Для Путіна це велика трагедія, крах Радянського Союзу, і він готується відзначати якось цю дату. Тому в будь-якому разі він буде якусь мерзоту робити для України і для всіх інших країн. Ну, ми знаємо, що він готує, але можна передбачити, що щось таке готує, буде знову пускати ракети на тридцяте грудня. От, може, там щось підпише з Лукашенком, може навіть з Януковичем щось підпише. Ну, це ж його вже, так мовити, світові збочення, тут нічого там не зробить.